Сьогодні ми з вами розглянемо роботу з двомірними масивами. Двомірний масив виглядає ось так, як прямокутна таблиця, в якому є рядочки, в якому є стовпчики. Спочатку йдуть рядочки індекси, потім рядочки стовпчиків. У Python масиви так само можна організувати у вигляді списків, але це вже будуть двовимірні списки. Спочатку буде кожен елемент, це наші рядочки, потім до кожного рядочка будуть додаватись стовпчики. Для того, щоб звернутися до елементу масиву, можна звертатися, наприклад, за індексами. Наприклад, print A0 або print A0 1, нульовий рядочок, перший стовпчик. Як же ж можна створити і заповнити список? Їх можна створювати і заповнювати різними способами. Я думаю, ми це розглянемо зразу на задачах, а виведення його здійснюється теж так само, як і для одномірних масивів, можна виводити за значеннями елементів, а можна виводити по номерах. Отож, розглянемо задачі. Наприклад, нам потрібно створити цілочисельну матрицю випадкових чисел з розміром m на n. Значення ці буде задавати користувач, вводить з клавіатури. Ось така у нас є програма. Проаналізуємо її. Ми будемо виводити нашу матрицю і на екран, і у файл. Відкриваємо файл, імпортуємо модуль random, вводимо кількість рядків, вводимо кількість стовпчиків, генеруємо масив числами від 10 до 99, кількості рядочків n, кількості стовпчиків m. Друкуємо нашу згенеровану матрицю за значеннями елементів.
Для рядочків до кінця і для стовпчиків до кінця кожного рядочка ми друкуємо елемент з пропуском і друкуємо так само цей елемент у файл. Робимо відступ на новий рядок і на екрані, і в файлі, і закриваємо файл. Давайте подивимося, як ця програма працює. Створюємо новий файл, запускаємо його, зберігаємо. Нехай він називається у нас знову 1. Вводимо кількість рядків. Ну, нехай буде там 5. Стовпчиків теж нехай буде 5. Ось наша матриця згенерована з 5 рядків і 5 стовпчиків. Дивимось, що вивелось у файл input.txt. Ось в нашому файлі є та сама згенерована матриця, що і на екрані. Переходимо до наступної задачі. Знайти мінімальний елемент попередньої матриці та його індекси. Можна розв'язати методом стандартним, можна використати функції. Ну, ми з вами зробимо за допомогою стандартного методу. Беремо цю програму і аналізуємо. Спочатку ми вважаємо, що мінімальним елементом є перший, мінімальним номером є 0, і номером мінімального стовпчика теж є 0. Для номерів до n і для номерів до m, якщо елемент A і G менший за мінімальний, то ми мінімальному присвоюємо значення цього елемента і запам'ятовуємо номер, і запам'ятовуємо номер стовпчика. Відповідно, друкуємо мінімальний елемент, друкуємо індекс мінімального елемента і відповідно друкуємо мінімальний елемент у файл і друкуємо індекс мінімального елемента у файл. Копіюємо нашу програму і Відповідно, її додаємо до нашої попередньої програми, тому що ми будемо працювати з цією самою матрицею. Запускаємо, зберігаємо, вводимо кількість рядочків, вводимо кількість стовпчиків. Ось наша матриця. І ми бачимо, що мінімальний елемент рівний 14, індекс мінімального елемента 1, 3. Перший рядочок і третій стовпчик. Пам'ятаємо, що у нас номери починаються від нуля. Чудово, знайшло найменший елемент. Переходимо до наступної задачі. Це вже складніша трошки задача. Дано цілочисельну матрицю випадкових чисел розміром 4 на 4. Нам треба її транспонувати, тобто поміняти стовпчики з рядками місцями. Відкриваємо два файли. Один файл для вхідної матриці, один для вихідної. Генеруємо матрицю за допомогою генератора числами від 10 до 99, в 4 рядочках і 4 стовпчиках, і друкуємо згенеровану матрицю. Друкуємо згенеровану матрицю по елементах, по значеннях елементів. Друкуємо на екран, друкуємо файл і переходимо на новий рядок. Транспонуємо матрицю. Створюємо наступний список, список Т, порожній. І йдемо вже по номерах. Для номерів по І до 4 додаємо кожному І рядочок по А. Виводимо матрицю. Теж по елементах виводимо. Виводимо на екран, виводимо файл і закриваємо файли. Копіюємо нашу програму.
Вставляємо, запускаємо, зберігаємо. Ось наша матриця 97, 45, 24, 74. А ось транспонована матриця. Тепер уже йде вона зверху донизу 97, 45, 24, 74. Тобто матрицю розвернуло другою стороною. Це називається транспонування матриці. Зробили цю задачку. Йдемо далі. Обчислення суми елементів. Простенька задача, я її не буду коментувати, просто скопіюю. Ставлю. Запускаю. У нас є матриця, ось сума її елементів. Те саме, тільки добуток. Чим відрізняється? Пам'ятаєте, що суму ми ініціалізуємо рівною нулю, а вже як добуток, то ініціалізуємо рівною одиницю, щоб не було множення на 0. Ось така програмка. Копіюємо, вставляємо, запускаємо, зберігаємо. Добуток ось таке велике число. Йдемо далі. Це хороша задача. Заповнити матрицю n на m випадковими додатніми і від'ємними числами, вивести на екран так, щоб замість від'ємних чисел стояли прочерки. Тобто вивід буде виглядати ось так. Там, де будуть попадати від'ємні числа, ми туди виведемо пропуски. Проаналізуємо цю задачу. Заповнюємо нашу матрицю випадковими числами від мінус 9 до 9.
Відкриваємо файл для запису і, проходячи по значеннях елементів, виводимо наші елементи послідовно на екран і файл. Перехід на новий рядок, відповідно. Пропуск вільного рядка вставляємо, щоб вони не були зліплені в одну. І оцей фрагмент програми нам виводить нашу матрицю початкову на екран і в файл. Тепер знов проходимо уже по номерах. І якщо наш елемент більший рівний нулю, то ми друкуємо його так, як він є. А і G і пропуск. Якщо він менший нуля, то ми друкуємо на екран і друкуємо файл замість значення цього елемента пропуск. Знов друкуємо пропуски і закриваємо файл. Давайте подивимося, як наша програма буде працювати. Зберігаємо. Ось наша матриця. Бачимо, де в нас знаходяться від'ємні числа. Ось на місці від'ємних чисел надрукувало пропуски. І відповідно подивимось наш файл. Ось наша матриця з усіма числами. Ось наша матриця, де замість чисел надруковані пропуски. Таким чином можна шукати у нашій матриці будь-що. Наступна програма. Обчислити добуток елементів кожного стовпця. Не всієї матриці, а тільки по стовпцях. Як ми рішаємо цю задачу? Знову ж відкриваємо файл, імпортуємо модуль random, заповнюємо матрицю числами і друкуємо згенеровану матрицю по елементах. Ця частина програми така сама.
Опущу вниз. От. А це у нас іде наш добуток по стовпчиках. G у нас міняється від 0 до 3. Добутку присвоїмо значення одинички. І в кожному циклі при зміні І від 0 до кінця нашого списку ми до добутка домножимо значення А і G. Зразу ж ми в цьому циклі друкуємо добуток цього стовпчика. Зразу друкуємо добуток стовпчика в файл. Ну і відповідно переходимо до наступного рядка. І так, знову буде рівне 1, знову порахували, надрукували. Переходимо до наступного рядка, порахували, надрукували і закрили файл. Ось така програма. Давайте подивимося, як вона у нас буде працювати. Копіюємо, вставляємо. Тут підніму трошки, щоб було без пропусків. Запускаємо, зберігаємо. Ось наша матриця. Ось дивимось, добуток першого стовпчика 12, 3 на 4 і на 1. Першого стовпчика 2 на 2 і на 2 – 8. Третього стовпчика 1 на 2 на 2 – 4. Все правильно пораховано. Перевіримо ще в нашому файлі. От дивимось 3, 2, 1, 1, 2, 2, 4, 2, 2. Добуток нульового стовпчика 12, добуток першого стовпчика 8, добуток другого стовпчика 4. Все чудово працює. Йдемо до наступної задачки. Значить, це ми пройшлися по стовпчиках. Зараз пройдемось по рядочках. Обчислення суми елементів кожного рядка. Так само заповнюємо нашу матрицю випадковими числами. Так само друкуємо нашу матрицю. А тут поміняли місцями І і G. У нас вже спочатку йде І, а потім йде G. Таким чином ми будемо рахувати суми по рядочках. Тут уже S дорівнює 0, як завжди при сумі ми беремо. Таким чином ми підраховуємо, друкуємо і закриваємо. Дивимося, як наша програма буде працювати.
Запускаємо, зберігаємо. Ось наша матриця. Ось дивимось, сума нульового рядка 7, 1 плюс 2 плюс 4, правильно. Сума першого рядка 9, 3 плюс 2 плюс 4, правильно. Сума другого рядка 6, 1 плюс 3 плюс 2, правильно. Знайшов суму по всіх рядках. Ну і остання наша задача на сьогодні буде капельку складніша. Нам треба знайти суму елементів, які лежать на головній діагоналі матриці, над діагоналлю і під діагоналлю. Значить, вернемось до нашої матриці. У нас є матриця. Ось ця діагональ називається головною. У нас є дві діагоналі. Ця діагональ називається головною. Так от, по головній діагоналі лежать елементи А1, 1, А2, 2 і так далі до А. Тобто індекси у елементів однакові. Тепер дивимося, як ми будемо рішати цю задачу. Для того, щоб працювати по головній діагоналі, як ми тільки що дивились, І повинен бути рівний G. Тому нам достатньо організувати один цикл. І в цьому циклі до суми ми будемо додавати елементи нашої матриці з індексом І, І, тобто індекси будуть однакові. Таким чином ми пройдемо по діагоналі. Якщо ми захочемо розглянути елементи вище діагоналі, тут уже треба два цикли. Один цикл по І, другий по G, але цикл по G буде йти весь час на одиничку більший, ніж І. Тобто буде йти далі за І. Таким чином ми будемо використовувати ті елементи, які знаходяться вище головної діагоналі. Вертаємось до нашої матриці. Тобто ось наша діагональ. Ми будемо використовувати тільки оці верхні елементи таким чином. Ну і коли нам потрібно знайти те, що знаходиться нижче головної діагоналі, ми з вами беремо ось такий цикл.
І міняється до кінця матриці, а G буде мінятися тільки до I. І таким чином ми знайдемо суму тих елементів, які знаходяться під головною діагоналлю. Ну, все інше ви вже знаєте. Відкрили файл, заповнили нашу матрицю випадковими числами, надрукували нашу матрицю. А тепер ідемо. Це наша сума по діагоналі А і І. І друкуємо її відповідно у файл і на екран. Це наша сума вище діагоналі, бачите, і плюс 1. І це наша сума нижче діагоналі. Ми міняємо G від 0 до І. І друкуємо відповідно нашу суму. Зараз ми цю програму скопіюємо і виконаємо в середовищі. І подивимося, як це працює. Запускаємо, зберігаємо. Ось наша матриця. Сума по діагоналі 5, 2, 1, 2. Сума вище діагоналі 6, 1, 3, 2. Сума нижче діагоналі 7, 4, 2 і 1. Все пораховано правильно. Перевіримо, чи нас не підвів наш файл. Є у нас у файлі наша матриця, сума по діагоналі, вище діагоналі і нижче діагоналі. Ось таким чином ми з вами познайомились з задачками, які найбільш поширені при роботі з двомірними масивами.